Хей, йо, всім привіт, каналі A P U A, і сьогодні, друзі, ми будемо знімати Troll Obby, тільки вже другу частину, тому що вийшла друга частина, і ви під попередньою частиною проявили дуже велику активність, і я думаю, треба, треба зняти другу частину. Да, сьогодні ми знову будемо плакати, сміятися, тому що на сьогодні будуть знову тролити. Ну, а ми нажимаємо play, і з вас вподобайка та підписочка. І так, друзі, welcome в цю гру. У нас друга частина, ну я вам скажу, реально деталізація, подивіться просто на цю карту, вона, вона шикарна, вона прекрасна, тому що порівняно з іншою частиною вона просто неймовірна. Коротше, дивіться, у нас тут тепер до кожної частини є там опис. Е, якщо я помиляюсь, в попередній частині також він був, тільки він десь тут був маленький, невеличкий. Коротше, іде... Я, чекайте, мені треба заспокоїтись, мені треба заспокоїтись, так, так. І якщо ви бачите, я одразу перелетів на е, другу частину, тому що я вже це був пройшов. І я трішки забувся, що тут треба було по центру пройти, так, тому що, ну, troll obby, troll obby. До речі, тут вже, бачите, тут на першому леві вони нас пошкодували, вони такі, ну ладно, ладно, покажемо, де можна пройти. Так, тут, ну, тут, <laughs> да, да, подивіться на, на це, угу. Добрий вечір, добре, так, тут треба, я вам говорю, сильно, сильно треба дуже сильно думати і розуміти. Коротше, дивіться, дивіться, дивіться. Чекайте. Це я, типу, на... Ну і, друзі, дивіться, нам потрібно думати зовсім по-іншому, кардинально по-іншому, тому що це troll obby, нам треба це запам'ятати, і мені здається, що треба сюди пригати. Де? Покажіть мені запис, покажіть, де я дотронувся. Мене... Чек... Який? Третій етап, третій етап, я його пройти не можу, ви серйозно? Чекайте, ну, ну, та... Чекайте, чекайте, дорогі друзі, нам треба заспокоїтися. Ми, ми в джу... яких джунглях? Ми просто, ми, представимо, що ми в спа, ми зараз, біля нас бульбашки, тепла водичка, ми лежимо, ми кайфуємо, і нам треба в цій грі сьогодні поберегти нерви. Тому що, тому поставте подобайку, підтримайте мене, тому що мої нерви, повірте мені, дуже довго будуть відновлюватись після цієї гри. Тому що тут просто, я реально, тут за таке кабіну зносять. Подивіться, я не міг пройти це скільки разів. Це ж, ну... Коротше, ідемо далі, дивіться. Red apple, two orange, three banana, four avocado. Чекайте. А, чекайте, нам треба, е, типу, е, Red apple, червоне яблуко, добре. Ага, я зрозумів, там нам треба потім оранжеве, потім банана і авокадо. Оранжеве, банана і авокадо. А, все, ми прийшли сюди, сюди, сюди. І воу. Що воу? Так, добре, чекайте. Ага, і... А, е, що? А, я зрозумів. Я думав, що я вже провалився, типу, це якась карта забагалася, я зрозумів. Так, добре. Again. Е, знову. Запам'ятали, що нам перепригувати червоні штучки не потрібно, нам треба по ним пригати. Е, ну, давай, ось так, ось так і сюди. Ми, ми, вже, ми, вже, ми вже входимо як... Чекайте, що?
А, а, можна, так? Можна. Ага, все супер, є. Ні, ну вони просто, я не знаю, оці, знаєте, криси реально, ну це, це підставляють людей, реально підставляють, я вам серйозно кажу. Е, ну чекайте, мене питання одне, тут я вже нічого взагалі. А, сер... Ого, я тут вже взагалі нічого не бачу. Фу, я вже думав, все, кінець, можна записувати знову. Так, чекайте, е, jump, пригати, добре, ми, ми пригаємо і тут. А, серйозно? Тут можна пропри... Чекайте, а так ми можемо впасти? А, не можемо. Ага, зрозумів, зрозумів. Підловили, підловили. Я кажу, це такі розробники, я, я вам просто, мені цікаво, як вони робили цю карту. Вони такі, а якщо треба ось так от пройти, давай зробимо ось так. А вони такі, а давай, і давай всі зробили. Я вам кажу. Ой, це кап... Так, чекай, ага. Чекайте, що? А, ну, я, я вам кажу, я вже вливаюся в цю карту, я вже, в мене вже кров тече цієї карти, реально, ну, я вже бачу Think about, Think about. До речі, хто пам'ятає ще цей мем? Оце Think about it, оце. Я прям пам'ятаю, ну це олди пам'ятають, реально, це пам'ятають олди. Так, добре, чекайте, тут ми можемо просто пройти. Серйозно? Нічого не потрібно робити, так, добре, тут ми можемо. Мені це так подобається, знаєте, коли ми не можемо. Ага, ну я ж, я професіонал, я просто впав, я думаю, я думаю, я думаю, зараз кінець буде. А я просто впав, я вижив. Круто, я вам серйозно кажу, круто. Е, три крапочки, добре. Чек- Що? Ага, все, я понял. Ну, просто я не розумію цієї карти, тут логіки немає. Я роблю одне, а виходить зовсім інше. Це просто це. Е, чекайте, я побач... я побачив збочку ось так. Е, чекайте, що нам, нам потрібно зробити? Чекайте, а як мені? Я не розумію. По, е, еу! А як мені тут пройти? Серйозно? Чекайте, ось так. Ну. Я пройшов? Ура! <laughs> Ну, е, так. Е, Mirror what you see. Добре, чекайте, типу, що ми бачимо? Ага, я зрозумів, я зрозумів. Просто, наскільки вони професіонали, реально, я вже не бачу, там було хоча б попереднє видно, а тут вже ні. Я забувся, я забувся, що не потрібно. Так, добре, добре. Дорогі друзі, нам сьогодні обов'язково треба пройти. Ти мінімум, мінімум, вісім, е, мінімум, я думаю, тридцять етапів сто відсотків, ну подивимось, скільки в мене там буде нервних клітин. Реально, просто, бо з цією картою я серйозно посивіємо по... Ой, капець, коротше. Так, іде. Що? Еу! Чекайте. Ну, та я ж професіонал, я вам серйозно кажу. Дякую, що хоча б чек... Ой, дякую, що хоча б чекпоінти, вони тут реально працюючі. Так, добре, я ж, я професіонал, я вам кажу, я попередню карту проходив, я тут ваші прикольчики знаю. Е, я ваші прикольчики знаю. Ось так, ось так. Ага, ось так, я зрозумів. Все, до, до Петра, до Петра. Чекайте, я хочу підпригнути, я не хочу далі проходити. Так. Not every you see and right. Не, не все, що ти бачиш, правильно, ну.
Вони крисюки. Вони реально крисюки, я не можу. Ну, дайте людині пройти, реально. Чекайте, і тут так само. Тут так. А як мені це пройти? Еу. Реально, чекайте, ну, будь ласка, і скажіть, що я пройду. Ну я, ну як там пройти? Там мене навіть приш... ну, прыжочку не вистачає, так, добре. Все, що ми бачимо, не завжди правда. Добре, це чудово. Що ви мені це сказали, ну нащо ви мені це сказали, якщо воно не допомагає? Ну, будь ласка, ну скажіть, отут можна якось? Ні, тут не можна. Ой-ой-ой, я не розумію. Ви серйозно? Це. Чекайте, мені, якщо. А, що? Мені вже на це. А, воно мене вже вбиває, я зрозумів, добре, це чу... Це чудово, тільки, будь ласочка, я вже забувся, я вже відвик, мені вже потрібно пройти, просто дайте пройти, дайте, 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 і, ну... Ні, ну вони реально, вони, хто, хто ви такі, що ви створювали, ну, хто створював цю карту, просто покажіться, хто ви такі, реально, ну просто скажіть мені, ну реально, ну це ж не, це не по-людськи, це реально, це не по-людськи. Так, чекайте, ну... Я виживу? Да, я вижив. А чекайте, і сюди мені так само треба? Ага, так, я зрозумів, що мені на ось ці червоні не потрібно. Я, я так мислю, і мені здається, що це правда. Тільки я... Що? Ага, нічого собі тут, тут у нас підземелля. Я, ду... я думаю, куди я з них просто так, чекайте, ось сюди. Як їх зрозуміти? Просто ви мені поясніть, як їх зрозуміти. Ку... Що? І там також не можна на біле? Воу, окей, добре. Чекайте, сюди ми прийдемо. Є, ми сюди прийшли. Я вас вітаю, так, добре, давайте ось сюди, от сюди. А тут я можу пройти? Чекайте, якщо я не помиляюсь, тут щось є. Серйозно, тут драбина, тільки прозора, просто. Е... Так, добре, чекайте, ось так, ось так. Чекайте, тут приха... тут якесь, якесь обмеження тут стоїть, реально. Ну, і, будь ласка, і скажіть, я пройшов сюди. І так, друзі, нервних клітинок в мене вистачило, ми... Я, я серйозно кажу, якби можна було, я би цей екран отак от з кулака просто пробив, реально, тому що, ну це вже, куди, алло, як так, ну серйозно. Вау! Реально вау! На, до речі, триста етапів, похлопаємо, похлопаємо. Дякую, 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 тому що ну, пройшов, бачите, нервні клітинки цілісні, ну як майже. Цілі, коротше, все добре. Це просто, це самий обман найбільший, тому що ці всі штучки, я не розумію, куди мені треба йти, можна просто прямо йти. Ой. Чекайте, а я, типу... А, що? А я можу кудись, типу, сюди? Ну, воно мене не вбиває, наскільки я зрозумів. Добре, але як мені там далі пройти, ви мені поясніть. Добре. Чекай, тут немає ніяких там? Ні, тут нічого. Чекай, а, ем... Добре, а як мені це пройти? А що? Ні, я взагалі не побачив, думаю, чому він чіпляється, а там він чомусь чіпляється. Ну, ну, та й добре. Чекайте, ось так, ось так, ось так. Я так зрозумів, що тут просто прозоре і це знизу. Зрозумів, та й до... Ага. Ага. І зараз в кінці на, е, нас... От... Ні, нічого, я, я чекав вже підвоху якогось, серйозно. Е...
Я вам серйозно кажу, мене вже просто, я не розумію, де мені треба, де мені не треба. Ну серйозно, де мені треба пригати, де не треба. А от тут мені потрібно пригати. Ну, добре. Так, ми тут підпригнули, і тут у нас буде, знаєте, колись така була гра з скакалкою, що під ногами крутиш, і це нам потрібно було пригати. Оце прикольна гра, я пам'ятаю. Заспокоїтися. Тихенько, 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 тихенько. Нас... В мене, в мене просто, в мене все так... Ну, якось не знаю, в мене прям... Опа, ось так, ось так, ось. І сюди, я Криштиану Роналдо, я вам серйозно кажу. І ось так, давайте ідемо. Ага. Ну я, я б міг би залізти, але це було б для вас трішки швидше, а для мене трішки довше. Один плюс один. Два. Один. А, ну в принципі, це ж один плюс один. Вау! Реально просто вау! Так, добре, йдемо далі. Що? два ікс плюс триста сорок вісім дужки двісті дев'яносто чотири мінус дев'яносто плюс вісімсот дев'яносто три find x. Та я там знаю. Хай буде ось. Please uh, let me pass. Вот ці розробники, вони реально, вони тупо генії, серйозно. Danger, don't touch the, this button. А написано Danger, don't touch this button. А якщо нажмемо? Чекай, е, що? Де це ми? I'll told you not touch the button. Добре, вони мені сказали, що не трогай цю е, кл- клавішу. Now you have escaped the bathroom. Ой, back rooms. Добре, нам треба зараз втекти. Find the green button. Е, типу, нам потрібно знайти зелену кнопку. Я зрозумів, добре. І тільки я вас дуже сильно прошу, щоб звідси ніхто не випригнув. Я серйозно. От саме головне, щоб звідси ніхто не випригнув. Чекайте, просто це карта в карті, ви серйозно? Так, добре. Ну, а якщо я нажму, на, наприклад, на ось цю кнопку. Ні, не піде, добре. Я вже думав, тут вже якийсь тут також підвох шукати. Так, добре, чекайте, а тут можна якось? Типу, добре, йдемо по стрілочкам. А, а нас ці стрілочки точно правильно заводять? А. Good job. А, серйозно, просто треба було знайти. Добре. Е, і. Чекайте, а тут ми можемо це пройти? Чи воно нас зіж. Е, воно нас спати поклало. Ну, це я зрозумів, добре. Ну я ж можу це пройти? Я не. Ну вставай, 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 підйомчик, підйомчик, работаем, раб... Ну йой. Ну чекай, давай, вставай, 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 вставай. І сюди ми пройшли. А як можна якось було по-іншому пройти? Мені здається, не знаю, коротше. Просто скажіть, що тут можна пройти. Ні, тут просто так пройти не можна, я зрозумів. Добре, це чудово. Ой, я вам серйозно кажу, у мене вже голова болить тут думати, реально просто, ну, просто я не розумію. Покажіть мені якусь інструкцію дайте. Ні, тут треба самому думати, добре. Е, чекайте, тут можна якось там збоку? Ні, збоку, ні, добре. Я навіть нічого не говорив, тому що сижу, думаю, як мені це пройти. І знаєте що? Просто впав в якусь дюрочку ондо і пройшов. Капець, добре, так, чекайте, і давайте ось так.
А, що? Я думаю, я програв. Серйозно? А, я ви... Ну, дякую. А, е, що? Ні, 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 скажіть мені. А, чекай, ах, ви крисюки, ви реально крисюки. Я вам серйозно кажу, ці розробники, це не то, що криси, це, це таран, ну я не знаю, це, ну я, коротше, я не знаю, хто вони, реально. Чекайте, як мені це пройти? Ви що, на приколі? Ви серйозно, мені це треба пройти? Я вам кажу, у мене камера не триста дев'яносто градусів Цельсія. Ось так. Все супер, чекай. Там те саме просто. А, чекай, тут мені треба пригати. Пої... О, так, добре, треба знову на низ дивитися. Я зрозумів, але ось так. Ті крисюки, реально, от тупо, хто ж таке придумав, щоб ось так от проходити карти? Я ще такі карти не проходив. Серйозно, скільки я карт проходив, але бочком я ще карту не проходив. Так, ми пройшли, пройшли сюди. Фух, добре, йдемо далі. Тільки бу... Ні, тут вже нічого немає. Я зрозумів. Ой-ой-ой, ой, рап! Ну, не встиг, не встиг, чуть-чуть, не встиг трішечки, прям ось тут капельку, капельку, капельку. Чекай, а ми точно встигаємо? Чи нам може в кінці треба просто-напросто підпригнути? Ось тут десь. Ну, серйозно? Та добре, що якщо... А, вона виїжджає. Ну. Сюди! Та добре, йдемо далі. Е, чекайте, а це... А, я чесно навіть нічого не знав, я просто взяв, заліз. Добре. І давайте, друзі, буде символічний п'ятдесятий етап. Серйозно, символічний, тому що я... А, ага, я думав, що там якась тоненька стіна. Так, добре, чекайте, нам треба хоча б пройти символічний п'ятдесят. О, так, так, думаємо, думаємо, Тьома, думай, Артемчик, давай, давай, мозги включаємо. Чекай, тут, тут щось є. А, а, що? Просто я не розумію, звідки вони беруться, но звідки всі. І п'ятдесятий етап, давайте, нам потрібно пройти. Навіть, навіть дали відзнаку, що ми пройшли п'ятдесят етапів, не здалися, не вийшли, пройшли, витримали. І нерви цілі здорові, ну майже нерви цілі здорові, просто. Та добре. Чекайте, ну, да, ну, воу, вау! Просто я не знаю, я хочу на взліт іти, реально, я, я на взліт хочу йти з цією картою, просто як, опишіть. Чекайте, вона тоненька ця стіна, правильно ж? Правильно ж. А як мені тут пройти? Це не бортики, це не бортики, це просто криси такі розробники, реально вони сюди, просто Кріштіану Роналду, друзі. І все, дорогі друзі, я вас вітаю, ми пройшли сьогодні п'ятдесят етапів, п'ятдесят, на п'ятдесят першому ми закінчили. Тому, друзі, якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Та не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Та ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока-пока.